Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар. І сьогодні випуск присвячений не трампоманії, а випуск сьогодні присвячений перемовинам Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Що важливо? Важливо, що це перші дипломатичні стосунки між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки. Вони погодились в межах робочої групи проводити це на постійній основі, тобто буде другий та третій раунд перемовин. Погоджено, що ніяких миротворчих контингентів наразі не буде. Погоджено, що будуть говорити про територію, однак Російська Федерація відмовилась піднімати питання Криму. Погоджено, що це має бути проєвропейський мир, і Сполучені Штати Америки говорять про те, що все-таки Україна та Європейський Союз мають бути присутніми на цих мирних перемовинах дипломатичних. Зеленський. Зеленський піднімає питання разом з президентом Туреччини, що Туреччина має виступити медіатором для того, щоб укласти мир. Ну і прем'єр-міністерка Данії сказала, що все, що відбувається, гірше, ніж остання холодна війна. Світ вже ніколи не буде іншим, однак містер Трамп все-таки робить свою справу. Угоді бути. Слава Україні!